Доброго дня.
От кажуть, що ви дестабілізуєте ситуацію у парламенті і ставите вимоги, я маю на увазі, ви з колегами, які блокують трибуну, ставите вимоги, які неможливо виконати. Що відповісте?
Ну, насправді найбільше дестабілізують ситуацію в країні ті, хто пихає людей на вулицю, на соціальні протести, ті, хто заради впровадження корупційної схеми по відшкодуванню субсидій підняли необґрунтовано вдвічі тариф. А якщо говорити про перемовини, які йдуть, то якраз перемовини не можуть йти по одній простій причині. Наприклад, мова йде, коли мова заходить про створення тимчасової слідчої комісії по політичній корупції найвищих посадових осіб держави, то блок панамських патріотів чути не хоче, щоб в назві цієї комісії було слово офшори. Вони слово офшори бояться як червоної ганчірки бик на кориті. Тому, власне, і перемовини нікуди не йдуть. Плюс до того, ми пропонуємо три закони, які дозволили вдвічі знизити ціну на газ, а відповідно знизити ціну на комунальні послуги. Але нас не чують, нас не хочуть чути, нас ігнорують, а прикриваються хлопцями, які воювали в АТО, прикриваються законопроектами, які нічого не вирішують. Ну, наприклад, минулого тижня проголосували закон про амністію для учасників національно-визвольної війни на Сході. Я стверджую, що цей закон не вирішує абсолютно жодного питання. Це раз. А по-друге, а чому ми маємо амністувати? Амністія передбачає визнання вини. Тобто виходить, що ми визнаємо вину наших захисників, ті, які клали голову і здоров'я за країну, коли її нікому було захищати. Тому популізм якраз і є серед тих народних депутатів, які представляють коаліцію панамських патріотів. От подивимося, скільки їх наступного тижня буде в парламенті, наскільки вони готові до конструктиву, наскільки вони готові знизити ціну на газ, знизити в законний спосіб, розібратись в корупційних схемах, які закладені в нових тарифах. Адже 40 мільйонів платників податків з державного коштів платників податків з державного бюджету, які передбачені на субсидії, вони ж не людям підуть, вони підуть в кишені олігархам, які контролюють теплоенерго, які контролюють облгази, обленерго, Фірташам, Григоришиним, Коломойським, іншим. Тому, власне, треба, якщо говорити про роботу парламенту, ми наполягаємо, що парламент не має припиняти свою роботу і йти на якісь канікули. Не юридично, не фактично. А нам наразі пропонували юридично залишити нібито не закриту сесію, а вже з наступного понеділка йти на канікули насправді і зібратись, коли буде необхідність. Ні, треба сідати і працювати в парламенті щодня. Країна воює і щодня потрібно працювати. І працювати саме над тим, щоб зняти соціальну напругу в суспільстві. Тому що коли профспілки вивели 20 тисяч людей під парламент, то ці панамські патріоти, як щурі, тікали підземними переходами, ніхто з них не вийшов до людей. А дехто, хто вийшов, то почув про себе таке і ледве втік звідти. То не треба провокувати на осінь серйозне соціальне протистояння. А ми якраз і пропонуємо шлях, як його зняти, як дати можливість людям жити і працювати.
Пане Ігоре, на вашу думку, враховуючи те, що зараз діяльність Верховної Ради фактично опинилася у глухому куті, бо от на тижні ми не побачили фактично там якісь одиничні результативні голосування, чи є сенс продовжувати роботу Верховної Ради, якщо ані опозиція, ані коаліція, судячи з поточної ситуації, не збираються йти на поступки?
Якщо так, то президент як гарант Конституції має вжити заходів. Перш за все, якщо не може працювати парламент, він має бути розпущений, немає питань. Якщо коаліція панамських патріотів готова йти на вибори і не фальшувати їх, так як зараз відбувається в Чернігові, як зараз банда офшорно-олігархічна намагається протягнути там Микитася свого ставленика, роздають гроші, намагаються переламати окружну виборчу комісію і тому подібне. Якщо вони готові по-людськи не можуть працювати, то хай народ визначиться, адже наш парламент делегував український народ. І тільки народ, якщо є політична криза, має визначитись, кому він довіряє. А якщо вони бояться власного народу, бояться виборів, бояться всього на світі, то народ може сказати своє слово. Тільки треба не забувати те, що на Сході точиться війна. І враховуючи військовий аспект, воєнний аспект, То необхідно зараз засунути власні комерційні інтереси собі за пазуху і працювати над майбутнім нації держави. А ми наразі спостерігаємо те, що бізнес понад усе, а не Україна для цих панамських патріотів.
Пане Ігоре, на вашу думку, наскільки ефективним є такий інструмент, як блокування президії роботи Верховної Ради, і наскільки цей інструмент вирішує ті соціальні проблеми, які зараз накопичилися в Україні?
У нас немає іншого шляху, окрім блокування. Звичайно, це не є тим, що необхідно. Необхідно працювати, але коли нас не чують, то ми вдаємося до крайнього протесту в парламенті.